Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео ми знаходимося на моєму улюбленому місці в цій квартирі. Це кухня, вона тут маленька, але мені здається, тут усе є і досить затишна. В одному з наступних відео покажу вам загалом, як квартира виглядає із середини, що тут є, чого нема, чого не хотіла би, щоб було. Ну, в кожному разі покажу вам огляд, але сьогодні ми готуємо, я готую, тому буду знімати це відео, бо, як я вам казала, закупи робимо разом, показую, що купили, і відповідно показую, що на ці продукти можна зготувати, що ми готуємо. Але у нас немає що їсти, тому нам потрібно приготувати їжу. Тому сам перед готуємо, тоді пізніше знімаю, показую, що там і як у середині. Сьогодні у нас будуть смачні м'ясні кульки або фрикадельки, можна це назвати, у сметанковому соусі. Це готується дуже швидко, дуже просто. Як ви пам'ятаєте, вибрав Ілюша такий макарон в магазині, тому будемо готувати саме з таким подавати. І насправді це страва за кілька хвилин, яка готується, тому тут особливо немає що розповідати. Приправимо наше м'ясо, зробимо наші м'ясні кульки і додамо в їх смачний соус. Все, кілька хвилинок. І так, для приготування використаю цей фарш. Тут 400 грам, м'ясо з шинки, свинина. Тут написано, що воно ось худе, тобто не жирне, але я буду дивитися по консистенції, якщо мені буде потрібно, то ще добавлю кілька грам сухарів. Зараз усе покажу. І так, коли я кажу, що я це готую кілька хвилин, я не жартую, відразу вже можна ставити воду на макарон. Сюди додаю одне яйце до цього м'яса. Сюди ж додаю сіль. У мене трошки менше як пів чайної ложки. І приправу до меленого м'яса. За смаком також додаю сюди чорний мелений перець. У мене я використала ось таку приправу до меленого м'яса. Уважно свої приправи прочитайте склад, тому що я загалом не люблю такі приправи, але у мене немає окремо кожної, тобто набору тих, яких я використовую. Але тут в наборі є вказано, що тут входить. Дуже не люблю такі, тому що тут і сіль, і все, що можна тільки намішано. В кожному разі сьогодні використовую це. І ще сюди додам одну цибулину поріжу, і сюди ще дуже смакує петрушка. У нас немає петрушки, буду сьогодні тільки з цибулею, але загалом це додає дуже хорошого смаку. І вже бачу, що я сюди додам ще зараз сухарі. Додаю цибулю у м'ясо. Хто любить цибулю дуже дрібно покришену, то, звичайно, її можна навіть і на терці потерти. Вона майже не буде відчуватися в такому разі. Сюди ж додаю 40 грам тертої булки. Я додаю стільки, після того, як вимішую, подивлюся, можливо, ще потрібно буде. В описі напишу пропорції, але вам раджу орієнтуватися, власне, на ваше м'ясо, тому що воно у вас може бути жирнішим.
І так, м'ясо не просто перемішую ложкою, як я показала на відео, а як би це страшно не звучало, але всі ми так робимо, перемішуємо гарно рукою для того, щоб воно добре вимішалося. І, звичайно, ще в кінці відбиваю, так як на котлети, для того, щоб фарш збився до кубки і щоб були гарні кульки, щоб вони тримали свою форму. І тепер просто формуємо кульки. Руки у мене в олії, я беру завжди маленьку ложку і робимо кульки такого розміру, якого ми любимо. Я буду робити десь ось такого. Такі досить невеличкі. Пам'ятайте, що вони ще трошечки зісмажаться. Не знаю чому, але для мене навіть зовнішній вигляд дуже важливу роль грає в страві, тобто <laughs> наскільки вона мені буде смакувати. Дуже люблю, коли от, власне, так, як подобається, щоб ще було. Не просто смачно, а щоб кульки такого розміру були, там зеленю прикрашене, тобто ось в такому плані. Це додає, мені здається, смаку. Здається, в мене буде з кожним разом більша і більша кулька. Це, знаєте, так як котлети. Спочатку котлета така звичайна, потім більшечка, а потім така котлета, якою можна одною наїстися. Як ви бачите, вони робляться дуже-дуже швидко. Це так тільки може здатися, що ніби кульки маленькі, дрібні, їх багато, роботи біля них багато, але вони дуже швидко робляться. Поки у вас вода на макарон загріється, то, в принципі, кульки ви вже зробите. Якщо відчуваю, що в мене зараз м'ясо починає липнути до рук, то, звичайно, ще трошечки використовую олії. У мене ось так я її додатково беру в піалочку, і вона стоїть. Для того, щоб бутилку потім, знаєте, не брати цими руками, щоб все не було в олії, а так максимум це ложка.
До речі, є такий невеликий недолік, якщо у вас цибуля буде великими шматками, то коли ви будете відбивати м'ясо, от зараз, наприклад, вона може просто відійти, і коли ви будете відбивати фарш, то вона також може в цьому процесі вилітати з-за миски і літати по всьому домі. Ну, це такий один такий незручний нюанс, але зато я натерла її на терці, чого я не люблю робити. Мені так зручніше. Ось так виглядають мої м'ясні кульки. Знаєте, якось на камері вони гігантськими здаються. В реальності то так, на один укус. <laughs> І зараз буду їх обсмажити на невеликій кількості олії. Ось так виглядають зараз наші м'ясні кульки. І тепер залишу їх на маленькому вогні і приступаю, власне, до соусу. І так, ось тут у мене 1 столова ложка муки з чубчиком, така велика. Сюди ж додаю холодна в мене вода, біля 100 мл. Потрібно буде більше, але я її вже візьму, власне, тої, що з макарону залишила собі. Завжди у кожний соус додаю трішки лимонного соку. Це більше за смаком, я би сказала, сіль, перець також. І доливаю сметанку. Я її брала на око, але потім зважила для того, щоб вам пропорції написати. Тут 170 грам. Це 18% ось така для соусів і супів. Все це перемішуємо, солимо, перчимо і виливаємо до наших кульок. Соус відразу ось так загустає. Ось такий спосіб. І саме для цього я приготувала ще воду з нашого макарону, яку можемо просто доляти і розбавити соус. Люблю додавати саме цю воду, вона більш насичена така на смак. Ну, я думаю, кожен знає, <laughs> яка це вода з макарону, що вона більш така навариста. І тушимо в цьому соусі ще трішки до готовності наші кульки.
І так, довела я соус до ось такого стану. Покажу вам зараз, як виглядає. Що я можу сказати? Це самий ніжний сметанний соус, який просто неймовірно смакує. Він, в принципі, смакує до всього, ну, але ця страва — це просто щось. Зараз покладу це все на тарілку, покажу, як це виглядає, і розповім про смак. Він просто неймовірний, делікатний, і це просто треба спробувати.
І так, поки я шукала ракурс, робила фото, думала, як тут поставити освітлення, щоб краще показати, здається, моя вечеря остигла. Але вигляд від цього зовсім якось, знаєте, не постраждав. Ось так дуже гарно вона виглядає. Смак також, скажу, не постраждав. Я пробувала, це неймовірно смачно. Соус дуже-дуже-дуже ніжний. Власне, дуже люблю, коли спеції виразніше чути в самому м'ясі, а соус має, власне, таку ніжність. Це неймовірне поєднання, от таке враження, ніби ці кульки, власне, під такою ніжністю. І дуже смачно це поєднується, до речі, з цим макароном також цільнозерновим. Не знаю, чому мені останнє, коли я його їла, він мені не сильно сподобався, але цей дуже і дуже добре смакує. Мені цей сподобався. В кожному разі я вам розповідаю, знаю, яке воно на смак, у мене слинка тече, тому я буду вечеряти. Дуже сподіваюся, що ви також приготуєте цю страву і посмакуєте нею. Не знаю, мені здається, кожен раз, як от щось таке елементарне, просте і дуже смачне людина приготує, то потім ще дуже багато разів до цього вертається. Раджу вам приготувати і мати ще плюс одну ідею на смачну вечерю чи обід. Бажаю вам смачного, смачних страв, всього самого найкращого, і тепла, і затишку.